Знову у нас нове відео, новий віджим. Сьогодні будемо вперше з вами віджимати горіх кешю. У нас тут рівно 1 кг. На попередніх відео ви бачили, ми вже віджимали 11 культур. А нагадаю, що ми виробляємо преси для віджиму олії 30 тонн, 50 тонн, даний варіант з електричною маслостанцією, яку будемо сьогодні використовувати для полегшення роботи. А наші преси успішно працюють в 7 країнах світу. Повернемось до нашого віджиму. Горіх кешю сам по собі, він такий самий м'який, як і вольський. Думаю, олія з нього піде десь на тонажі 10, ну може трошки більше тонн. Так. Все у нас іде поступово. Прижимний поршень дерев'яний. Зверху накриваємо металевим бліном. І поступово будемо давати тонаж. Піднімемо тонаж до 10 тонн. О, бачите, перші каплі пішли в нас на 10 тоннах. Ну, будемо тримати, я підніму до 20, трошки більше. Як бачите, горішок у нас легко продавлюється, він сам по собі не твердий. Покажи, бачите, яка олія спочатку йде спінена, але до кінця самого віджиму вона осяде. Даний спосіб віджиму називається у нас холодний віджим, так як в нас не відбувається тут ніякий нагрів, нема дотику з металом. Зараз я вам покажу, наскільки віджався наш горішок кешю, і разом з вами будемо приймати рішення, чи віджимати його далі за другим разом. Так, глянемо. Глянемо. Як бачите, є у нас ще горішки не роздавлені, цілі. Думаю, можна їх віджати другий раз.
Перемішаємо наш горішок. В той самий спосіб поміщаємо до діжки. Будемо віджимати за другим разом. Глянемо на результат. Пройшло у нас 1,5 години часу. Тара в нас 60 грам. Чистої олії вийшло 300 грам. Глянемо, наскільки віджався наш горішок, чи до кінця, не до кінця. Зараз глянемо. Як бачите, горішок повністю віджався. Хочу нагадати, що в нас є YouTube канал, також Instagram. Посилання в шапці профілю. Переходьте, ми вас чекаємо.